Дуже важкий місяць був. Він для нашої церкви став не просто темним. Таке враження, що нас затиснуло в тиски страждань. Ситуація перша. Одна наша бабуся вдова, самотня, 90 років, ні родини, ні будинку. Будинок наші чиновники віджали. Вона ламає шийку стегна. Лікарі кажуть, або операція, або смерть від запалення легенів на протязі одного року. Ми церквою підв'язуємося, беремо на себе цей біль, робимо її операцію. Вона потихеньку ходить вже. Через 2 дні після ситуації з бабусею наш брат Артем на будівництві падає з лісів назад спиною просто і ламає шийний хребець сьомий. Операція, імплант, реабілітація. Сергій Больчук, це мій друг, він, друзі, з його жінкою Наталкою, вони знають все про спинно-мізкові травми на теорії і на практиці. Він каже: Володя, руки будуть рухатись, скоріш всього, сила невідомо чи буде. А ноги, я так і не поняв, будуть рухатись, ні. Хребець вже поміняли. І Артем вже сьогодні рухає руками і потихеньку ноги слухаються. Ситуація третя. Наша сестричка ще одна за плечима, друзі, понад 10 важких операцій. І попереду ще одна. І тіло бореться багато років з великою хворобою, друзі. В цей місяць померла моя мамочка. Вона, друзі, пішла до того, кого більше всього любила. Господь вирішив її забрати. В цей же місяць на протязі нього наш воїн військовий Віталік Костюк після поранення лежить в міській лікарні київській. Інфекція вразила кістку настільки сильно, що питання або ампутація, або шанс на зцілення. І ми церквами молимося, просимо, Господи, втруться, будь ласка. Потім ще одна сестричка, ще один біль, друзі. І, можливо, онкологія, і 3 очага. І все це в одній церкві, в один, друзі, місяць. Я питав собі, це ж не просто страждання якісь, це таке враження, що пакет страждань. І в кожному з них є серце. І дуже тяжко, друзі, знаєте, давати відповідь на питання, де Бог, коли мені болить, бо біль дуже тяжко вивчати академічно. Дуже сильно задіті почуття. Але люди питають, де Бог посеред оцього всього болю.
І ось сьогодні одна сестричка мені сказала так: пасторе, я молилася після чергової операції, просила: Боже, дай мені хоч якусь опору. І ось вона каже, раптом зранку я включила свій плейлист прославлення і лунає пісня «Ти тут». Ви знаєте цю пісню, друзі, «Долиною плачу я пройду з тобою». Ви розумієте, Дух Святий Утішитель. Христос сказав, той, хто йде плече в плече з тобою разом. Люди нас не втішать так, як може втішити Бог. По суті, сам велика анестезія від Бога – це сам Бог, Його присутність, Його Дух Святий, Утішитель. Коли я вперше читав книгу Йова, мене розривало на шматки, по суті. Йов втратив усе. І я думав, може, Господь хоча б вибачиться перед Йовом. Але Бог не вибачився, Він з'явився. Він не дав пояснень, Він дав, друзі, себе. Йов розговорився. Він підсумовує і каже, згадує минуле щастя. Це 29 розділ. Потім Йов описує теперішнє приниження. Він дає зрозуміти, що він нижче плінтуса. Він проголошує свою невинність, його тон відносно Бога навіть звинувачувальний. Він закликає Бога відповісти. Якщо Бог є, то чому він мовчить? Бог промовив. Загалом він дав Йову понад 70 запитань. І всі ці питання Божі, вони не спрямовані, друзі, на приниження, а на переорієнтацію Йова. Бог хоче змінити парадигму людини. Чому Бог говорить запитаннями? Бог не дав відповідей, бо біль не лікується інформаційно. Біль лікується не словами. Він, друзі, лікується присутністю. З запитаннями Бог три речі робить. Перше, він ставить Йова на належне місце. Не в сенсі приниження, а в сенсі переорієнтації. Ти творіння, Йов, ти творіння, а я творець. Друге, він показує Йову, що світ значно складніше, ніж просто чорне, біле, добро і зло, добро нагорода, зло покарання буде. Світ складніше. Третє, Бог дає відчути велич Божої турботи. Бог каже, якщо я керую всією природою, то я бачу і тебе, Йов. Йов, друзі, не отримав жодної відповіді, але зустрів присутність Божу, і цього було достатньо.
Бог, друзі, не пояснює себе, бо його ціль не виправдовуватись, його ціль в нашому житті відкрити себе. І Йов, пошматований, знищений, не отримав жодної відповіді, але отримав присутність Божу. І цього було достатньо для людини, яка любить Бога. Бог не завжди усуває біль, але завжди поруч з тими, кому болить і хто страждає. Він, друзі, ближче, ніж наша шкіра. Він не голосний, але він дуже поруч. Бог дає нам не пояснення, друзі, а дає нам себе. Так і в нашій церкві. Ми, друзі, не маємо всіх відповідей, але ми маємо Божу присутність. Є його спорядження, комусь зцілення вже йде, а хтось пройде цей біль дуже важко. Але є гарантія його присутності. В Україні війна. І ми питаємо, коли, Господи, закінчиться? Еміграція, втрати, хвороби, смерті, гіркота, друзі, знищено багато чого. Не гіркота має визначати нас, а той, з ким ми проходимо її. Як обіцяв він, Бог через пророка, він каже так: «Я, Господь Бог твій, що тримаю тебе за праву руку і промовляю до тебе, не бійся, я допомагаю тобі». На питання, де Бог? Бог нам через своє слово, через Біблію відповідає в такому форматі: я тут, я поруч, Бог каже, я не покидаю, я піду з тобою у вічність, я вирішив головну твою проблему гріха та спасіння. Я піду в вічність разом з тобою. І Божа присутність, вона нам гарантована на все життя, і Його присутність гарантована нам у вічності.